Це могли би бути ми, але водичка плюс дванадцять. Думаю, що перед стартом нам точно не потрібно сильно переохолоджуватись. Hello!
Раночок.
Що сьогодні буде?
Їдемо трохи прокатитися та відпрацюємо транзитки, тому що транзитка – це окрема дисципліна в тріатлоні. Поїхали.
Женя залишає мої кросівочки, кепочку, поясочок для бігу у локері.
Так, сьома ранку. Вже купа людей тренується, купа людей бігає і купа людей катає вздовж моря. Останній раз робимо вело та біг, да? Ти приплила, добіжала в транзитку і зняла гідрик, і раз, два, три почали. Окуляри, номерок. Навіть взяли імітацію номерка. Вперед, вперед, вперед. І тепер друга транзитна зона після вела на біг. Приїхала. Ставимо вел. Дуже швидка транзитка. Пам'ятаємо, що шолом знімаємо в кінці. Слухай, <laughs> так, і фініш теж треба відпрацювати. Слухай, я помітив, що ти навіть е, номерок, ну, типу номерок, ти його повернула після...
Ну, да, ну зазвичай ж не вело назад, <laughs> на біг вперед.
Так, так. Ну, типу, не просто там я поцепила собі цю мотуз-, мотузку, цю типу номерок, а й справді як воно і буває. Ну і тепер тобі маленький подарунок в кінці відпрацювання транзиток.
Це не подарунок, але давай я зроблю подарунок.
Давай. Ще раз. Супер.
І так, чому ми відпрацьовували їзду на колесі, на колесі?
А чому? Тому що це олімпійська дистанція, на якій дозволен драфтінг. Не то, щоб я планую сильно драфтувати, але було б супер за кимось зачепитись, хто ї-, буде їхати в моєму темпі. Ось. Ну і, як ви вже зрозуміли, <laughs> вело в мене найпереживательний, чи я не знаю, як сказати правильно українською.
Страждальний.
І не страждальний. Коротше, вело я боюсь більше за все, тому да, ми сьогодні поїздила в сп-, ну, в спокійному темпі ми їздили, але поїздила у Жені на колесі і відпрацювали транзитку, нічого не забула з минулого року, все пам'ятається, але нагадати теж класно.
Ну і ще варто додати, що ми відпрацьовували їзду так на колесі, тому що ти ж впала пару тижнів тому, і щоб зменшити психологічний тиск,
Так.
знову зменшити оцей страх, трошечки побути поруч з іншим вело.
Так, саме для цього ми і поїздили, щоб я себе впевненіше відчувала.
Ну, а тепер кава і сніданок.
Сьогодні ще є дві важливі спортивні справи. Перша, зараз, ем, підходжу майже до велопланети за гелями. І друга, ще йду сьогодні на масаж. А, відчуваю себе трошечки старовіром <laughs> з гелем Осіс, але я ще досі не коштувала два два шість, тому, думаю, спробую вже після гонки, тому що на старт точно не потрібно брати те, що ти не тестував на тренуваннях. Добрий ранок. А, так як ми в понеділок не змогли поплавати через воду дванадцять градусів, а, а мій басейн зараз зачинений, то я сьогодні йду разом з Стасом в його басейн і, можливо, там щось підзніму.
І інформативна хвилинка. Сьогодні я відплавала двісті розміночка, сто вправи, два сети по п'ятсот, е, перший в маленьких лопатках, е, п'ятсот на п'ятдесят відсотків, і потім ще п'ятдесят метрів на дев'яносто відсотків. Перший сетик в маленьких лопатках, а другий сетик, е, без нічого. І ще було потім чотири по сто з колобашкою на шістдесят-сімдесят відсотків і сто метрів заминочка. Побігла пити каву, побігла до Жені і на роботу. Добрий ранок. Сьогодні останнє домашнє тренування перед стартом. Легкий біг сорок хвилин. Я побігла. Тренування дан. Е, трошечки сьогодні був вищий пульс, е, тому що вночі сьогодні був достатньо гучний обстріл і сон був порушений. Ось. А так, сьогодні ще за планом а, потренувати швидке зняття гідріка, а, зробити гладенькі ніжки, відвести велосипед до хлопців, які повезуть його до Києва. А, що ще зібрати речі, поїсти пасту, проговорити з Женєю всі плани на старт. Коротше, сьогодні ще багато-багато-багато справ. Я думаю, ви їх ще побачите.
Вперед! Ми завершили третій тренувальний тиждень. Він завершився сьогодні у четвер. Чому? Тому що завтра зранку рано Рада вирушає вже до старту і буде окремо все фільмувати для того, щоб зробити звіт, як же ми підготувалися та як же ми виступили. Звісно, що під Тур де Франс, під закінчення туру Тур де Франс, ми зробили невеличку паста-паті. Це звичайна качо і пепе. Я її почав робити ще тоді, коли це не було трендом, ще років з десять тому назад. Навіть навчався в Італії робити пасту.
Ну і коротенько зараз розкажемо, які в нас на завтра плани, в тебе на завтра плани, і чим сьогодні займались, покажемо і розкажемо окремо. Тому що логістика і збір на змагання – це ще одна окрема дисципліна.
Тренувальний тиждень завершився. На ньому було легке плавання, легке вело і легкий біг для підтримки форми. Ще ми відпрацювали транзитки, ще ми відпрацювали швидке зняття гідрокостюму, хоча, напевно, його не буде, але все одно. І що залишається перед від'їздом, це частина логістики. Я дуже, насправді, люблю займатися логістикою і у подорожах, і у спортивних подорожах, а зараз поділюсь, як виходить на цей раз. В тріатлоні велику складність складає те, що в тебе є велосипед, і, на жаль, інфраструктура України, як це сказати, державна, не дуже дозволяє легко пересуватися з велосипедом. Він обов'язково повинен бути в чохлі, але все одно це <laughs> не дуже легко, особливо коли ти дівчина, це все нести. Ось, тому я дуже вдячна, що з Одеси їдуть наші знайомі хлопці-спортсмени, і вони взяли у машину мій велосипед, а я поїду на автобусі. Одеса, Київ, шість годин, і я на місці. Дуже важливо обрати місце, де ми будемо ночувати. Ми намагались обрати готель поближче до старту, але він у нас таки вийшов і між Києвом, і стартом, і так само добре, що хлопці будуть на машині, тому що на вело доїхати туди трошечки, ну, п'ятнадцять кілометрів, але трошечки далекувато. І до логістичних моментів хочу ще додати, що обов'язково на останньому тижні перед змаганнями знижати інтенсивність, підтримувати свій ментальний стан, вірити в себе, їсти вуглеводи. Ми сьогодні їли пасту. І, я думаю, ще дуже круто оточувати себе людьми, які підтримують тебе і перед стартом, і на старті, і після. Я прокидаюсь о п'ятій або о п'ятій п'ятнадцять, дозбираю речі, тому що я сьогодні склала, у мене якийсь там величезний рю-, один рюкзак вийшов, а це ще без просто речей, тільки те, що потрібно на старт. Тому завтра зранку збираюсь, з-, м, Максимально компактно складаю речі, виїжджаю на автобусі, і десь у другій дня я буду у Києві. Їду за стартовими. Дуже-дуже хочу зустрітися зі своїми друзями, але я їх попередила, що такий таймінг трошечки гнучкий, тому що дуже-дуже хочу завтра з хлопцями проїхати хоча б одне коло, ну не хоча б, а одне коло по трасі, тому що вона буде з набором, з розворотами. Сподіваюся, що в нас вийде проїхатись. Обов'язково, сподіваюсь, і добре пообідаємо, і обов'язково смачно і корисно, як треба, вуглеводно повечеряємо. Вчасно ляжемо спати, будемо спати всю ніч без усіляких повітряних тривог і обстрілів. І вже настане ранок старту у суботу. До зустрічі у відео про старт.